Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Нещодавно прочитав новину про те, що новообраний президент США пригрозив повернути під контроль Сполучених Штатів Панамський канал. І мені стало цікаво, як таке можливо і на якій підставі США може претендувати на канал, розташований у чужій країні. А ви в курсі цієї історії? Тож хочу запропонувати вам на огляд монету Республіки Панама в 1 сентесімо 1983 року чекану, а заразом і трохи розібратись в цій історії з каналом. Так що давайте починати, але перед початком не забувайте підписатись на канал, якщо ще не підписані. Панама або Bannaba мовою куна офіційно Республіка Панама, країна в Північній Америці на Панамському перешийку, між Карибським морем і Тихим океаном, межує з Коста-Рикою на заході і Колумбією на сході, площа 75 517 квадратних кілометрів, населення 3,232 мільйони чоловік на 2005 рік, столиця Панама. З однієї з індіанських мов назву країни можна перекласти як «місце, де багато риби». Панама є членом Організації Об'єднаних Націй та інших міжнародних організацій, як от Організація американських держав, Асоціація латиноамериканської інтеграції, Група 77, Всесвітня організація охорони здоров'я та Рух неприєднання. На початку 2012 року газета The New York Times у щорічному списку місць нашої планети, які варто відвідати в новому році, поставила Панаму на перше місце, на другому місці Гельсінкі, на третьому – М'янма. Панамський канал – це стратегічно важливий водний шлях, який з'єднує Атлантичний і Тихий океани. Його будівництво стало одним із найскладніших інженерних проєктів у світі, що значно вплинуло на світову торгівлю, скоротивши шлях між океанами. Будівництво Панамського каналу стало однією з найбільш амбітних і складних інженерних задач у світовій історії, починаючи з 16 століття, коли іспанський король Карл V запропонував ідею створення каналу через Панамський перешийок. Втім, лише у 19 столітті ця мрія почала набувати реальних абрисів. Перша спроба будівництва каналу була здійснена Францією під керівництвом Фердинанда де Лессепса, який здобув славу після успішного завершення Суецького каналу. У 1881 році французи почали роботи, але проект зіткнувся з численними проблемами, такими як тропічні хвороби, малярія та жовта лихоманка, складні геологічні умови та технічні виклики. Ці проблеми разом із фінансовими труднощами привели до провалу проекту у 1889 році, який залишив Францію на грані економічного краху. У 1904 році контроль над будівництвом перейшов до Сполучених Штатів Америки. США під керівництвом президента Теодора Рузвельта докорінно змінили підхід до будівництва каналу. Вони запровадили нові медичні норми, які суттєво знизили смертність серед робітників, зокрема завдяки зусиллям лікаря Вільяма Горгаса, який боровся з малярією та жовтою лихоманкою.
Технічною основою американського проекту стало рішення створити систему шлюзів, яке замінило початкову ідею французів про рівнинний канал. Це вимагало зведення велетенських шлюзових комплексів, які могли б піднімати і спускати кораблі на різні рівні води. Основні роботи з будівництва включали вирубку величезних обсягів ґрунту через центральну гірську гряду та контроль за численними ріками і водними потоками. У 1914 році, після 10 років інтенсивних зусиль і значних фінансових вкладень, Панамський канал був офіційно завершений. Він одразу ж став важливою ланкою у світовій торгівлі, значно скорочуючи морські маршрути і змінюючи глобальні економічні потоки. Це досягнення поставило США в центр геополітичної сцени, зміцнюючи їх позицію як провідної економічної та політичної сили того часу. 7 вересня 1977 року президент США Джиммі Картер і командувач Національної гвардії Панами Омар Торіхос офіційно підписали угоду, за якою погодились, що суверенітет зони каналу підпорядковується панамському законодавству, і встановили дату для передачі Панамі права власності на міжокеанський шлях 31 грудня 1999 року. Картер сказав, що, повернувши канал панамцям, американці продемонстрували, що, як велика і могутня країна, вони здатні чесно поводитись з суверенною, гордою, але меншою нацією. Після здобуття Панамою незалежності від Колумбії у 1904 році на зміну колумбійському песо було введена валюта бальбао та дрібні монети сентесімо. Від часу введення бальбао обертається в Панамі на рівні з доларом США та прив'язане до нього за курсом 1 до 1. На аверсі монети в 1 сентесімо Панами по центру розміщено номінал словами «Un centesimo», над яким півколом 9 п'ятикінцевих зірок. Під номіналом розміщено горизонтальний вінок з двох гілок, під яким рік карбування монети 1983. Зверху по колу легенда, назва країни Республіка де Панама. На реверсі монети розміщено зображення Уррака, вождя індіанського племені Гуаймі, та напис «Уррака» зверху по колу. Монета виконана з цинку з мідним покривом, маса монети 2,5 грами, діаметр 19,5 мм, товщина 1,25 мм, гурт гладкий. Монета була викарбована загальним тиражем 45 мільйонів екземплярів. Уррака або Убаррага Маніа Тугрі – вождь індіанського племені Гуаймі, який успішно протистояв вторгненням на територію сучасної Західної Панами іспанських конкістадорів на чолі з Нунісом де Бальбоа та Педро Аріасом де Авілою.
За словами де лас Касаса, володіння Уррака розташовувались чи в провінції Верагуа, чи в горах суміжних і прикордонних із нею. Хроніст характеризує Урраку як могутнього вождя та людину великої відваги. Він був такий відважний і сміливий, мудрий і вправний у війні, що не раз завдавав поразки іспанцям, які утискали його. Будучи людиною розважливою і відважною, і добре розуміючи, яку справедливу війну веде він проти ворогів. Незабаром після заснування міста Панама в 1519 році іспанський губернатор Педро Аріас де Авіла переніс туди столицю і почав просування вглиб країни, бажаючи знайти багаті золотом поселення індіанців. Від підкорених індіанців іспанці дізнались, що особливо багаті на золото гірські райони провінції Верагуа, підвладні Урраку. Підійшовши впритул до володінь Урраки, іспанці заснували місто Ната. Уррака, не чекаючи на підхід основних сил конкістадорів на чолі з Аріасом де Авілою, раптово напав на поселення Ната, але не зміг захопити його і взяв у щільну облогу. Аріас де Авіла вислав у Нату підкріплення, побачивши яке, Уррака зняв облогу і відступив у свої гірські володіння. Незабаром у Нату прибули сам Педро Аріас де Авіла у супроводі своїх військ, якими командував Франциско Пісаро. Якось іспанцям вдалося з обманом захопити Урраку, виманивши того на мирні переговори та взявши в полон, проте йому вдалося втекти. Він продовжував опір аж до смерті в бою в 1531 році. Отака вона цікава історія цієї невеликої країни. У мене поки це єдина монета Панами і насправді будь-яких інших я ще не зустрічав. Якщо знаєте або маєте інші монети Панами, обов'язково напишіть про них в коментарях, які вони та чому присвячені, цікаво буде почути. Ну і звісно ставте вподобайку під оглядом, якщо було цікаво, та не забувайте підписуватись на канал. Обов'язково буду вас чекати в наступних оглядах. До зустрічі!